Все одно всі до, до останнього не вірили, що почнеться. Був в шоці, що от вже тут, а і вже війна. Реально, а не так, як, типу. Але багато, типу, були жінки, які казали, що в них теж, типу, от чоловік воює, теж в Зе Се У, типу, вони нам носили, типу, там борщ нам зварять, принесуть, чи якусь там м'ясо, ще щось. Типу, ну, дуже приємно було. Коли військовий, от скільки на перед-, на передовій, він хоче почути якісь слова, що от його очікують десь, чи що він потрібний і так далі. Типу, він то сам це розуміє, але і коли це кажуть, то це набагато краще. Але не розкисати, ну, не падати духом. Да, зараз важко, дуже важко, але якщо не буде єдності, то і війну ми не виграємо. Треба якось сплоченими бути. В дитинстві мріяв стати пожежником. Не знаю, подобалось, спас-, ну, хотів спасати людей. Коли закінчив школу, м, почав вчитися в Хмельницькому професійному ліцеї на професію кухара-кондитера. Да, готувати люблю. Але так, типу, не вийшло працювати кухаром, я там для себе, для сім'ї, то я готую, а працювати мені не сподобалось. В двадцять років пішов в армію, підписав контракт в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Пройшов учебку три місяці, приїхав з учебки і майже одразу через пару днів поїхали в ООС. В ООСі пробув дев'ять з половиною місяців. І потім вернулися, була ротація, вернулися на Пе Пе Де. Там, ну що, Пе Пе Де, просто служили, в наряди ходили. І так було десь два до двох місяців. І ми виїхали опять на ротацію. Це вже виїхали на війну. двадцять четвертого числа в чотири часа ранку, в п'ять годин ранку ми вже були в Донецькій області. Ми на ротації мали пробути дев'ять місяців, типу, так як там дев'ять місяців, дев'ять місяців тут, а тут два місяці нас вертають назад. Ми вже розуміли, що щось вже не то. Тому, ну, типу, вже очікували, що щось має статися. Типу, все одно всі до, до останнього не вірили, що почнеться. Був в шоці, що от вже тут, а і вже війна. Реально, а не так, як, типу, стрілець-зенітник Пе Зе Ер Ка, переносного зенітно-ракетного комплексу. Був на позиціях, Е, виконував вже іменно бойові. Ну, ми, спочатку ми охороняли е, заброшений, ну, типу, розрушений міст, дамбу. Була думка, що через цю дамбу хочуть зробити переправу. Типу. Ми стояли на, на тій дамбі, типу, охороняли. Потім попав на посадки, просто вже на позиції. Потім, потім був, у нас було місяць відновлення на Запорізькому напрямку. Ми на бойове взагалі тоді не виходили. Після Запоріжжя е, попали на Херсонський напрямок і відтоді місяць визволяли Херсон, до самого визволення Херсона. Спочатку було дуже важко. Дуже був сильний напор. Ми, ну, їхній напор був дуже сильний, вони сильно тримали позиції. Але потім, вони, ну, потім ми якби все ближче почали підходити, то вже в той іменно день, вже коли наші зайшли в Херсон, ми, типу, ще були як в посадках. Ми на кожну, на кожну їхню позицію заходили, їх вже не було, вони тікали просто. Ми просто їдемо, їдемо, бачимо позиції, вигружаємося, і вже нікого нема просто. Ми просто вже заходили на пусті позиції. Вони навіть там було, типу, трохи страшно заходити, бо могли все замінірувати, типу, це, а вони навіть нічого не мінірували. Просто тікали, і в них часу вже не було. Багато, типу, були жінки, які казали, що в них теж, типу, от чоловік воює, теж в Зе Се У, типу, вони нам носили, типу, там борщ нам зварять, принесуть, чи якусь там м'ясо, ще щось. Типу, ну, дуже приємно було. Коли військовий, от скільки на, перед, на передовій, він хоче почути якісь слова, що от його очікують десь, чи що він потрібний і так далі. Типу, він то сам це розуміє, але і коли це кажуть, то це набагато краще. Там іменно вже було саме гаряче з усіх, типу, що до цього було. Там було саме, саме важче. І в окопах спали, ти типу, постійно в окопі і спиш, і їсиш, типу, і ну, просто живеш. А це вже були ще холода, то спали без спальників, холодно було дуже. Дивитися на те, як гинуть побратими. От, типу, були випадки, коли з-під завалів доставав, типу, тіла. Оце саме важче. Підтримка рідних давала сили. Там от поговорю з ними, набагато краще ставало. Сестра, дівчина. В сестри троє дітей, плем'я, племінники мої. мої. От вони чекали.
Вагнери. Ми тоді проти них стояли. Вони, ну, чесно, воюють хорошо. Типу. Його, їх не треба недооцінювати. Там з початку війни вони кидали, типу, непідготовлених людей, яких кидали просто масою. Що от, типу, їх багато і все. А потім з часом все більше і більше почали, почали появлятися професійні бійці, які вони, які вже знають, що роблять, типу, так само, ну, типу, підготовлені, дуже хорошо підготовлені. А мене відправили на, на наступний окоп, там хлопець був, типу, сам остався, типу, він вже сутку там сидів сам, е, типу, щоб його поміняти, щоб він хоч пішов трохи поспав. Типу. Я тільки туди прийшов, типу, сів в окопі, типу, думав закурити цигарку, і по мені прилетіла міна. Ну, типу, я от тільки сів, це навіть хвилини не пройшло, хотів закурити і далі мене хвилин п'ятнадцять, може двадцять хвилин. Я лежав поранений. Хлопець той, якого я мав поміняти, він мені надав першу медичну допомогу. І потім приїхала машина, і мене евакуювали в Рай-Олександрівку. З Рай-Олександрівки там мені, ну, вже більш допомогу надали. І звідти я вже попав на, на Дніпро, в лікарню Мечникова. Там я пробув дві сутки. Тоді вже до мене сестра приїхала, бо ну, я подзвонив їй і сказав, що мене ранило, поранило. Приїхала сестра, і вона зі мною вже е, евакуацією, поїздом мене вже направили на Вінницю. Вже в Вінниці мені зробили операцію, доставали осколка. Там був два тижні вже. Потім реабілітація. Так от. Ну, в шию залетіло, типу. Там казали, що дуже близько до сонної артерії було, що мені повезло. Хотів продовжувати службу, типу, ще мав йти, йти на реабілітацію, хотів продовжувати службу в себе в сто двадцять восьмій. Але так як в бойових бригадах обмежено придатних, ну, обмежено придатні не служать, я пройшов В Л К, мені дали, що я обмежено придатний, і вже сто двадцять восьма мене перевела сюди в обласний Т Ц К. Інтенсивність війни мінялася від того, як мінялася так само, як і мінявся ворог, що я і кажу, що спочатку вони кидали непідготовлених людей просто як живе м'ясо, масою просто давили. А потім, коли появилися підготовлені люди, то і важче, і важче стало воювати. Бо Що маса то є маса, то понятно, але все одно, якщо маса нічого не знає, то вона нічого і не зробить. А декілька підготовлених людей чогось і стоять, але не розкисати. Ну, не падати духом. Да, зараз важко, дуже важко, але якщо не буде єдності, то і війну ми не виграємо. Треба якось сплоченими бути. Людям теж ж треба жити. Ну, я вважаю, що типа, люди не мають як там повністю забутися про війну і типа, от, типа, її немає. Ні, вони мають так само там донатити, допомагати, чи можуть і так далі. Але типа, і жити ж теж треба. Про, про закінчення війни, <laughs> чим побістріше. Це єдина зараз моя мрія. Вільною, незалежною, європейською, технологічно просуненою. Щоб ми от, щоб не було як раніше, що там дороги там не відремонтовані, ще щось. Щоб у нас все було добре. Щоб ми жили і не відчували того, що от колись на нас опять можуть напасти, а ми нічого не зможемо зробити. Я не збираюся припиняти службу навіть після війни.